Металобрухту на мільярди гривень. Столичний Подільський міст, який мав би суттєво розвантажити дороги і позбавити киян заторів, вже 12 років стоїть мертвим вантажем на радість розкрадачам металу. Чи не щодня вони виносять звідти матеріалів на десятки тисяч гривень? Чи зможуть добудувати споруду швидше, ніж її розкрадуть? Дізнавався Віталій Кобзар.
Ось вона, наймасштабніша розв'язка України – Подільський шляхопровід. Будівництво унікальної у своєму роді споруди ведеться ще з сивих 90-х. Довгобуд мав складатися з трьох мостів і двохярусної естакади, шести смуг для руху, нова лінія метро, пішохідні та велодоріжки. Все це мали здати ще 2008-го. А такий вигляд цей велетень має сьогодні. Подільський мостовий перехід – недобудований міст, який повинен був з'єднати обидва берега Дніпра. Зараз довгобуд радше схожий на декорації для зйомок моторошних стрічок і слугує місцем паломництва екстремалів або шибайголів. Справжньою золотою жилою недобудова стала для шукачів брухту. Щодня звідси зрізають, відкручують і просто виламують сотні кілограмів металу. Хлопці, скажіть, як часто тут у вас крадіжки металу відбуваються?
Крадіжка металу, ми не бачимо, ну, по слухам чуємо, що ворують. То зверху падає.
Ну, охорона зверху падає, а охорона працює.
Звісно. Звісно, працює. Там не випускають, а тут проходить туди-сюди.
Правоохоронці звітують, нещодавно затримали чергового мисливця на метал.
Буквально 15 вересня правоохоронці затримали на гарячому, тобто з мотором, який він зняв із крану. Зараз правоохоронці проводять заходи, аби встановити їх особи і притягнути їх точно так само, як і їхнього спільника, до кримінальної відповідальності. Зараз ще тривають слідчі дії. У чоловіка, окрім власне викраденої деталі до крана, вилучені інші предмети, які він мав намір використовувати для вчинення правопорушення.
Але це поодинокі випадки, розповідають нечисленні працівники на мосту, адже все найкраще вкрали ще 2008-го.
Подивіться, бачите, кран.
Ага.
Там внутрі нічого нема.
От це все зняли.
Отакий кран, а внутрі там пустота. Все. А ну бачите другий кран?
Так.
Так, не треба знімати мене.
У рештках залізяча тепер риються безхатченки та збирачі, так би мовити, на пляшку. Відкручують і цуплять усе поспіль. Такий крам коштує копійки, але невиправно шкодить конструкціям переправи. Чому ж за останні роки будівельникам так і не вдалося довести до пуття проект на 7,5 мільярдів? По відповідь джедаї вирушають до замовника. Спершу керівник проекту будівництва Подільського мостового переходу радо погодився на зустріч, а вже у приймальні начальника з'ясувалося – той наче під землю провалився. А можна ще раз набрати Сергія Єфімовича?
Ну, он на совещании сейчас не могу.
Чтобы мы с ним. Ну, можете еще раз набрать, пожалуйста?
Что ему сказать?
Ну, я сейчас с ним просто сам поговорю. Ну, как бы мы с ним договорились, понимаете? Он нам сказал: поднимайтесь, я вас жду. Вы сейчас говорите, он уже не может, он на совещании.
Вы можете подождать его внизу, пока он у него закончится совещание.
А сколько нам? Мы его 40 минут ждем на улице, понимаете? Мы его стоим 40.
Ну, я не знаю, вы же с ним договаривались, не со мной.
Да, ну, я вас прошу, можете набрать его, пожалуйста?
Он убрался. Ну, он занят человек.
Ви не повірите, але пошуки чиновника перетворилися на справжній квест. Сила-силенна кабінетів раптом зачинилася перед носом журналістів або виявилися порожніми.
А где совещание проходит?
Совещание?
Здравствуйте.
Здрасте. А я не знаю. У мене немає, я тут займаюся хай своїми другими справами.
А поки чиновники займаються іншими важливішими справами, мешканцям лівого берега щодня доводиться чекати у заторах, а будівельникам мосту спостерігати, як рештки їхнього творіння розкрадають на очах.